Ми часто чуємо, ще молодий, без досвіду. Але хто сказав, що досвід – це лише роки? У Кривбасводоканалі молодь – це про ідеї, відповідальність і командну роботу. Серед молодих фахівців Михайло, який прийшов на підприємство у двадцять років. За три роки встиг отримати неабиякий досвід у водній сфері та стати спеціалістом своєї справи.
Я займаюся тим, що слідкую за якістю води, за показниками якості, за технічним регламентом наших водопровідних комплексів. Мені дуже тут подобається, мені подобається, як до нас ставляться, що ми команда, а не ти старший, старший каже тобі, іди роби те, що ти робиш, а я тут посиджу. Ні, ми команда, ми кожен працює, кожен виконує свої завдання, стоїмо один за одного.
Молоді спеціалісти вже тут не стажери, а реальні драйвери процесів. Це інженери, ай ті-фахівці, ейч ар-менеджери. Вони творять сучасне підприємство сміливо та професійно. Якось Валерія – фахівчиня, яка прийшла на підприємство, як то кажуть, з університетської лави. Побачивши цікаві проекти, почала свою роботу та кар'єрний зріст на підприємстві. Вже зараз у неї вісім років досвіду за плечима та свої підлеглі, яким вона передає знання.
Це не монотонна рутинна робота. Це помилка думати, що там бухгалтера, економісти, вони просто роблять одну і ту ж саму роботу. Люди, які хочуть чогось цікавого, цікавих рішень, цікавих ідей, ну, приходьте, тут реально є можливість впровадити ваші ідеї, і їх готові вислухати, готові допомогти їх реалізувати.
У Кривбасводоканалі новачки не будуть наодинці. Тут навчають, підтримують, роз'яснюють. Бо кожен новий фахівець – це не тягар, а цінність. Не треба знати все, достатньо мати бажання вчитися, а досвід прийде з першими кроками.
Ми набираємо різні, різних фахівців, спеціалістів. Вони нам дуже потрібні, особливо це нам потрібні слюсарі А В Р, електрогазозварювальники, слюсарі-ремонтники, машинисти екскаватора. Також є і для дівчат вакансії різного профілю. Якщо у вас немає досвіду, ми навчимо, покажемо, розкажемо.
Молодь не просто змінює правила гри, вона визначає їх. Працювати тут – це не лише виконувати завдання, це бути частиною чогось важливого для міста. Адже вода – це основа нашого сьогодення, а праця у цій сфері – це більше, ніж просто професія. Це відповідальність за те, що важливо для всіх.